Очевидно, енергетика матчу змінилася після рахунку 2-1. Цей гол додав Барселоні впевненості та агресії в атаці, ми могли краще реалізувати кілька контратак. Але в матчі все це завершилося лише на рівні наміру. Тому що у вирішальний момент ми зробили неправильний останній пас що стосується третього голу, то він став наслідком випадкового удару. Це частина гри. Звісно, ми не задоволені сьогоднішнім результатом. Перед цим ми перемагали і грали в нічию в останні два матчі проти Барселони. а сьогодні удача була на їхньому боці. Сьогодні та в середу ваша команда грала добре, але ви не перемогли. Чи можна сказати, що ви не збираєтеся змінювати підхід, незважаючи на результати? І які сценарії ви вбачаєте надалі? Чи не думаєте ви, що шанси на титул Ла ліга тепер значно менший? Послухайте, у Барселони є матч у запасі. Невідомо, що там буде. але в них важлива перевага. Ми маємо бути реалістами, і продовжувати працювати. Як завжди, матч за матчем. Далі ми думаємо про еспанйол, А потім будемо переходити до наступних поєдинків. За рахунку 2-0 здавалося, що матч уже в руках Атлетіко. Але після швидкого голу Левандовськи команда немов впала. це було більше фізичне чи психологічне падіння. Одразу після матчу я вже казав про це. Ми погано захистилися після їхнього розіграшу з центру поля. Левандовський забив чудовий гол. так, цей гол нам сильно зашкодив. Після цього голу гравці почали сумніватись. Сумніватись в тому, чи зможемо ми втримати рахунок. і Барселона це команда із чудовими виконавцями і гарною грою загалом. але я вважаю, що сьогодні. І ми показували свої сильні сторони. І як на мене, для нас це позитивний момент. І життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Дюна Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Ви провели три дуже класних матчі проти Атлетіко, але це була ваша перша перемога. здається, ви нарешті знайшли спосіб перемагати команду Сімеона. ні, послухайте просто настав час перемагати після трьох матчів. сьогодні команда показала відмінну якість гри. Думаю, це був приголомшливий матч для всіх і для вболівальників на стадіоні, і для тих, хто був біля екранів. Ми задоволені результатом. Здається, після другого пропущеного гола ми показали неймовірну реакцію. Забили чотири м'ячі за 20 хвилин. Це чудове досягнення проти такої команди, як Атлетіко. Я щасливий за команду. Щасливий за клуби наших фанатів. Для нас це великий день. Ми бачили ваші емоції під час матчу. Що ви відчували? Коли бачили, як ваші гравці борються до кінця? Я щасливий і пишаюся цією командою. Анюкенсвидно, що у хлопців відмінний менталітет, вони ніколи не здаються. Реакція на полі була приголомшливою. Саме так ми і хочемо грати. тож я дійсно пишаюся командою чи вважаєте ви, що після цієї перемоги ваша команда виграла важливу частину Ла ліги? Адже можна сказати, це чемпіонська перемога. Ні, попереду ще довгий шлях. Але три очки сьогодні це дуже важливо. Ми знову на вершині таблиці і в нас залишається матч у запасі. тож це прекрасне почуття.